Час обрав нас. Саме таку назву носили урочистості, присвячені Дню місцевого самоврядування. З перших хвилин заходу градус настрою у всіх, так би мовити, іменинників значно підвищився. Бо Микола Нога, хоч і сам у зв'язку з відрядженням на святі не був присутнім, от грамоту від міського голови щедро підписав. 7 грудня відзначили начальника фінансового управління Олену Батраченко, начальника відділу культури та туризму Ігоря Фатуна, керуючу справами виконкому Олену Кравченко, очільницю управління з питань надзвичайних ситуацій Олену Ткаченка, Андрія Даценко, начальника сектору фізкультури та спорту, Аллу Скляр, головного юриста виконкому, Лідію Гнатенко, головного спеціаліста відділу ведення державного реєстру та інших. В новому амплуа привітала своїх колег секретар міськради Гомовненко.
Мы все прекрасно понимаем, насколько сложна и ответственна работа в органах власти. Каждому человеку должно быть присуще и чувство высокой ответственности за то, что он делает.
За те, що їх обрав час, особливі слова подяки пролунали від сьогоднішніх до колишніх працівників місцевого самоврядування. 7 грудня дякували за створену базу Сергію Надєлу, Вірі Бабіч, Ользі Бурлуцькій, Тамарі Орловій, Людмилі Ярош, Галині Галушко, Любові Стахорській, Валентині Гайтині, Олександру Решетня та багатьом іншим. І вже традиційно в своєму привітанні підвела підсумки року, що минає, один з головних ветеранів, почесна громадянка Шостки Сталіна Кушнірова.
Удалось немало сделать за прошедший год, хоть я такой критичный человек, но объективно говорю. Вот давайте вместе скажем. Город стабильно с энергетикой, город теплый, город с водой. Город объективно стал чище за последнее время. И заметно усилия исполкома в системной работе в этом направлении.
У десятирічний ювілей Сталіна Кушнірова зазначила, що Інна Ляшенко створила народну освіту Шостки. На Олександрі Решетняку трималась вся енергетика міста, а найпоказовіше місце – бульвар Леніна та фонтани – з'явився завдяки самовідданій роботі Віктора Фесенко.
Это был просто рядовой вопрос, который мы решали. Что-то такое сверхъестественное тут не было, потому что были другие вопросы, даже более серьезные. Развитие коммуналки, развитие города, благоустройство города.
Взяти конкретну проблему і довести її до кінця, а також сміливо лягати під танки у разі необхідності. Саме такий наказ отримали депутати нової каденції від Сталіни Дмитрівни.
Дорогие депутаты, отдайте кусочек своей души, пожалуйста, этой работе. Сделайте ее неформальной, сделайте и сказать, если действительно не я Кто?
День самоврядування – це не лише свято всіх працівників апарату, а й народних обранців. До речі, Віра Літкевич – єдина з усієї Сумщини мажоритарниця, яка потрапила до облради. Олег Штогрин – цьогорічний дебютант. А от Євген Чернов та Віктор Ляшенко вже працюватимуть другу каденцію. Всі вони нестимуть подвійне навантаження 4 роки, бо є членами виконавчого комітету. Нетрадиційні побажання пролунали на адресу депутатів від Євгена Чернова.
Оставаться работниками управления и не вставать ни в коем случае самоуправленцами. В этом случае вы будете обязательно видеть людей, которые находятся рядом с вами. Я не согласен с тем, что время вас выбрало на эти должности. Это неправда. Вас выбрали люди. И поэтому я вам желаю, чтобы люди всегда находились рядом с вами, и ни в коем случае вы не считались ниже себя.
На урочистостях, присвячених Дню місцевого самоврядування, ведучі підрахували, що нові депутати підросли на 6 метрів, тепер їх загальний зріст 91 метр, і схудли на 25 грамів. Останнє сталося завдяки зміні іміджу депутата Володимира Кисельова, який підстригся в переддень посвячення в народні обранці. Назва заходу «Час обрав нас» пройшла лейтмотивом по всім урочистостям. Відбувся й своєрідний аукціон на отримання годинника. Завдяки гарним зданням пісень на годинникову тематику їх власником стала Світлана Гончар, секретар адміністративної комісії. Саме її було призначено головним зберігачем часу міськвиконкому.
Всем здоровья, всего доброго, на благо нашего города, процветания его, как Полина Дмитриевна сказала, рост.
І насамкінець Ніна Сиваєва, заступник міського голови, закликала всіх працівників самоврядування працювати так, аби люди нашого міста стали жити краще.
Кожний день повинен починатися з того, що я зробив для жителів нашого міста, щоб життя було краще. І так він повинен і закінчуватися, що я повинен зробити для цього. Ми повинні пам'ятати, що ми працюємо для простих людей, у яких дуже багато проблем. І якщо не ми, то хто?
10-й рік Дня місцевого самоврядування ювілейний. Яке свято без торта? Саме внесенням величезного торта завершились урочистості. І сьогодні працівники, на яких покладена величезна відповідальність та надії багатьох простих мешканців міста, підсолодили своє життя, яке час від часу кружляє їх не лише у вирії, а й у вальсі.